Коли ми дивимось новини, то зазвичай чуємо, що злочин вчинила доросла людина, яка мала фінансові труднощі, мала проблеми з забороненими речовинами або алкоголем, чи просто потрапила в погану компанію. А що, коли злочин вчиняє дитина? Коли я кажу дитина, я маю на увазі не вічно невдоволених життям підлітків, а дітей у віці від трьох років, які вирішили забрати чиєсь життя. Це їх історія. Друзі, ми щиро дякуємо всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо вдячні спонсорам каналу. Ви надихаєте нас та підтримуєте. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. Трирічна донька Майкла Зіапса. Уздовж річки Огайо, у передгір'ї Аппалачів розташоване місто Вілінг, штат Західна Вірджинія. Місто відоме тим, що було першою столицею штату. Але воно також відоме і чимось набагато темнішим. Це місце знаходження наймолодшої вбивці в штаті і, швидше за все, у всіх Сполучених Штатах Америки. У тисяча дев'ятсот шостому році трирічна донька Майкла Зіапса, ім'я дівчинки невідоме, жорстоко напала на двомісячного Едгара Шепеча, сусіда Зіапсів. Ножем для м'яса вона відрізала йому ніс, нанесла кілька ударів у груди і так сильно порізала руку, що вона майже повністю була відірвана. Травми були настільки важкими, що дитина померла. Невідомо, яке покарання отримала дівчинка, але через її юний вік, швидше за все, ніякого. Історія друга. Чотирирічна Ретта Маккейб, яку сучасні засоби масової інформації охрестили Джекіл і Хайд, була справжньою красунею з чарівною посмішкою. Однак її характер постійно змінювався від ангельського до того, що місцеві жителі називали демонічною дитиною. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Ретта була зайнята грою, коли раптом дівчинка зупинилася, схопила свого маленького брата і кинула його на землю. Потім вона продовжила бити його ногами і руками, доки її фізично не зупинили дорослі. Коли хлопчик помер через тиждень, дівчинка могла тільки сміятися. Інший випадок стався, коли дівчинка стояла на залізничній колії перед зустрічним потягом. Коли її відтягли у безпечне місце, Рета напала на свого рятівника.
Влада вилучила її з сім'ї, і дівчинка потрапила до Нью-Йоркського гуманного товариства. У перші дні свого існування гуманне товариство було безпечним притулком для захисту дітей. Під час перебування в закладі її настрій продовжував змінюватись. Однієї миті вона могла спокійно гратися з іншими дітьми, а наступної – нападати на них. Організація прийняла рішення повернути Ретту батькам. Інші батьки в цьому районі були незадоволені таким рішенням і вчили своїх дітей триматися подалі від Ретти. Напруга продовжувала зростати, поки одного дня Ретта не зникла. Ніхто не знає, чому і як, і навіть чи причетний хтось до її зникнення. Більше її ніхто не бачив і не чув про неї. Історія третя. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році двоє хлопчиків у Пейнсвілі, штат Кентуккі, вирушили на пошуки металобрухту, щоб заробити трохи грошенят. Шестирічному Карлу Ньютону Махану вдалося знайти метал, але його восьмирічному другові Сесілу Ван Хузу не так пощастило, тому він вдарив Карла і відібрав у хлопчика металобрухт. Карл був розлючений. Він побіг додому, схопив батькову рушницю дванадцятого калібру, вибіг на вулицю і крикнув Сесілу «Я тебе вб'ю». Потім хлопчик вистрілив у Сесіла, який помер через десять хвилин. Хлопця визнали винним у ненавмисному вбивстві і засудили до п'ятнадцяти років у виправній школі. Батькам дозволили забрати хлопчика додому після внесення п'ятисот доларів застави. Багато людей жаліли хлопчика, і врешті-решт суддя окружного суду видав судову заборону. Через місяць після винесення вироку генеральний прокурор штату Кентуккі вирішив, що справу Карла вичерпано, і він може залишатися вдома з батьками. За цей час юний вбивця набув статусу знаменитості. Листи підтримки надходили з усієї країни, а місцеві жителі із задоволенням фотографувалися з хлопчиком. Карл виріс, одружився. Про інші випадки насильства невідомо. Але у віці тридцяти п'яти років Карл наклав на себе руки. Історія четверта. Лізі Кук. Про шестирічну дівчинку Лізі Кук зі штату Алабама відомо небагато, окрім статті, опублікованої в газеті «Седелія Віклі Демократ», яка виходила з тисяча дев'ятсот дванадцятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік у Седалії, штат Міссурі. У статті йдеться про те, що в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Лізі Кук залишилася одна зі своїм дворічним братом, поки її мама пішла в магазин за продуктами. Малюк плакав і кликав маму. Лізі не витримала. Вона схопила з палаючого каміна клеймо і підпалила одяг брата. Коли мати Лізі повернулася додому, вона почула крики своєї дитини, але було вже занадто пізно, щоб допомогти. Хлопчик помер, а що сталося з Лізі, наразі невідомо.
Історія п'ята. Вірджинія Хадсон. Доленосного ранку тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Енн Тіппінс і Фанні Хадсон, дві матері з округу Грінвіл, штат Південна Кароліна, залишили своїх дітей вдома, щоб відвідати сусідське святкування. Дітям Тіппінс було п'ять і один рік, а трьом дітям Хадсон – сім, п'ять і три роки. Найстаршу з них звали Вірджинія, хоча в деяких джерелах її називають Джорджіана. Після того, як матері поїхали, Вірджинія в якийсь момент, схоже, прийшла в лють. Вона жорстоко напала і вбила однорічного сина Тіппінсів Вейвері. Він був сильно побитий, а його рот і очі були засипані піском. Після вбивства дівчинка роздягла його догола і кинула тіло в колодязь. Потім вона спробувала вбити його п'ятирічного брата Джорджа. І хоча його сильно побили, старший хлопчик вижив. Вірджинію Хадсон визнали винною у вбивстві і помістили до місцевої в'язниці. Невідомо, що сталося з нею після цього. Історія шоста. Керол Коул. Хлопчик убив свою першу жертву, коли йому було лише вісім років. Він плавав у яхтовому порту з групою хлопчиків, коли один з них почав дражнити його через ім'я. Залишившись наодинці з хлопчиком, Керол втопив його. Керолу вдалося уникнути підозр, і смерть була визнана нещасним випадком. Лише через роки він зізнався у вбивстві. Це був лише початок його злочинної кар'єри, яка триватиме роками. Він був відповідальний за численні крадіжки зі зломом, напади, провів час за ґратами, як у в'язниці, так і в психіатричних закладах, де у нього діагностували різні психічні розлади. Керол також був відповідальний за вбивство кількох жінок, багато з яких були задушені. Невідомо, скільки жертв він убив, але, схоже, від його рук загинуло щонайменше п'ятнадцять жінок. Після арешту і суду Керолу було винесено смертний вирок. Він був страчений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Історія сьома. Крістіан Ромео. Зазвичай тихе місто Сент-Джонс, штат Аризона, сколихнулося у дві тисячі восьмому році, коли восьмирічний Крістіан Ромеро скоїв подвійне вбивство. Хлопчик вбив свого батька Віктора Ромеро та його сусіда по кімнаті Тіма Романса. Спочатку у поліції не було підстав підозрювати хлопчика, однак бабуся дала поліції знати, що вона підозрює, що Крістіан скоїв ці вбивства. Згодом поліцейські вирішили допитати хлопчика як свідка, а не як підозрюваного. Однак в ході допиту стало очевидно, що хлопець може бути причетний до вбивства.
Під час допиту Крістіан зізнався в обох вбивствах. Хоча прокурор наполягав, щоб Крістіана судили як дорослого, через юний вік він не міг сісти за грати. Замість цього йому було пред'явлено звинувачення у вбивстві з необережності Тіма Романса, а звинувачення у вбивстві його батька взагалі було зняте. До вісімнадцяти років його мали помістити в прийомну сім'ю, а потім до двадцяти одного року він мав бути в лікувальному центрі. На даний момент через підписку про нерозголошення ніякої подальшої інформації про те, що з ним сталося, немає. Історія восьма. Кайл Алвуд. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кайлу Алвуду з Гудфілда, штат Іллінойс, було дев'ять років, коли його звинуватили у п'яти вбивствах першого ступеня, після того, як він підпалив свій трейлер у кемпінгу Timberline Mobile Home Park. П'ять жертв, які померли від вдихання диму, були родичами Кайла. Джейсон Волл, тридцять чотири роки, наречений матері. Демон Волл, два роки, зведений брат. Аріель Волл, один рік, зведена сестра. Кетрін Мюррей, шістдесят дев'ять років, прабабуся. Роуз Елвуд, два роки, двоюрідна сестра. Кайл заявив, що він влаштував пожежу, підпаливши фрізбі. Це був не перший раз, коли він підпалював предмети, але вперше це стало смертельним. Кайла забрали з-під опіки матері і помістили в прийомну сім'ю. Хлопчика взяли до себе його бабуся та дідусь. За словами його матері, до того, як він влаштував смертельну пожежу, йому вже ставили діагноз – шизофренія. Суд визнав Кайла непридатним до судового розгляду, а його матері видали підписку про нерозголошення. Тому більше про хлопчика немає ніякої інформації, окрім того, що він навряд чи коли-небудь відбував тюремне ув'язнення через свій вік і розумові здібності. Історія дев'ята. Джеймс Арсен. Це був тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Десятирічний Джеймс Арсен гуляв зі своїм другом Вільямом Перчімом поблизу форту Гібсон, штат Оклахома, коли вони натрапили на робітника Генрі Фейгеля. Джеймс вирішив пограбувати Фейгеля. Вони спочатку застрелили його, а потім добили великим каменем. Яка ціна життя? двадцять п'ять центів і пара черевиків. Хоча влада підозрювала обох хлопців, лише через тринадцять років було зібрано достатньо доказів, щоб засудити їх за скоєння злочину. Незважаючи на те, що Вільям не брав безпосередньої участі у вбивстві і стверджував, що пішов на це, бо боявся за власне життя, його все одно притягли до відповідальності. Історія десята. Джозеф Холл. Коли десятирічний Джозеф Холл з Ріверсайду, штат Каліфорнія, взяв батьківський пістолет, триста п'ятдесят сьомий магнум і застрелив батька, коли той п'яний лежав на дивані, хлопчик і не думав, що з ним може статися щось погане. Насправді, він навіть зізнався у вбивстві поліції. Джозеф дивився епізод телевізійного шоу, де хлопчик, який зазнав насильства, вбив свого батька, і завдяки обставинам, що склалися, і тому, що він сказав правду, хлопець з тієї історії вийшов на волю. Джозеф думав, що те саме станеться з ним, коли він натисне на спусковий гачок. На жаль, він помилявся. Хлопчика визнали винним у вбивстві другого ступеня в смерті Джозефа Холла. Він був засуджений до десяти років ув'язнення у колонії для неповнолітніх. Там він пройшов інтенсивну терапію, а також здобув освіту. На даний момент Джозеф мав би бути на волі, але я не змогла знайти жодної додаткової інформації про цю справу. Часто вживаються заходи для захисту дітей-злочинців, коли їх випускають на волю, щоб вони могли почати життя з чистого аркушу. Друзі, як ви вважаєте, чому діти пішли на такі злочини? Чи можна їх прощати, або вони мають бути притягнуті до відповідальності і відбувати покарання як дорослі? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.